Перша рекомендація, яку я вам дам, це думайте головою, а не використовуйте просто програми, тому що програми ви просто неправильно використовуєте. Вони вам дають правильні пік- підказки, але ви не розумієте, як їх використовувати. Тож давайте зрозуміємо, як правильно підбирати ключові слова так, щоб вам оцей рейтинг vidIQ показував сто із ста, або хоча б більше п'ятдесяти буде сто відсотків. Отож, давайте спершу зрозуміємо логіку. А, наприклад, якщо я знімаю відео, що таке S E O-оптимізація, то я маю підбирати слова релевантні, максимально під, ті, які підходять під це відео. Це що таке S E O, що таке S E O-оптимізація, що таке S E O-просування, S E O простими словами. Я покажу на реальному прикладі, як я підбирав ці слова. От, ті, які максимально підходять під тематику мого відео. Я не суну сюди слово digital маркетинг, маркетинг, тому що це занадто крупні і вони нерелевантні, і провіряється це дуже легко. Ви просто берете ключове слово, яке хочете вставити, заходите в YouTube, в пошук, вставляєте і дивитесь, а які відео вам видає пошук. Оці топ п'ять відео, які там, наприклад, по е, слову маркетинг видасться, це значить, що люди шукають саме таку інформацію найчастіше, тому YouTube алгоритм підтягує саме ці відео. Тому якщо воно не відповідає, тобто якщо я не побачу в видачі там топ три, топ п'ять відео про що таке S E O-оптимізація, то мені немає сенсу засовувати і витрачати оцей, оце дорогоцінне місце під слово маркетинг. Тому, друзі, ми вибираємо лише релевантні слова, ті, які максимально підходять під наше відео. Отож, давайте тепер на реальному прикладі розберемося, як підбирати слова.
Заходимо на наш який-небудь ресурс, яким ви користуєтесь. Найчастіше це, звичайно, vidIQ. Я їм не користуюсь, я використовую іншу програму, але вам для YouTube підійде і ось це. І так, ми заходимо, вбиваємо тут ключ S E O, нажимаємо Enter, і нам видає список ключових слів. Він буде ось тут або ось тут, може, ну там трошечки буде інакше. Але суть у тому, що ось тут є кнопочка, це вивантажити усі ключові слова. Ви вивантажите, далі на наступне слово якесь там ще ось там триста сорок дев'ять тисяч переглядів, натискаєте на нього, вивантажуєте, все вивантажуєте, вивантажуєте. Чим більше ви слів вивантажите цієї тематики, тим легше вам буде підібрати потім ключові слова. Далі ми все чистимо і переносимо в Excel таблицю. Ось я вже все почистив, там від дублікатів, повторюючіся слова, якісь незрозумілі фрази. Ну, зазвичай це я виставляю все по частотності, щоб було зрозуміло, що нам потрібно і які слова ми будемо використовувати. Ось у мене, в принципі, список ключових слів. Він іде ось такий от великий. В мене у цьому списку тисяча слів вийшло. Мені цього буде достатньо для того, щоб оптимізувати відео. Тепер я починаю шукати потрібні слова, які е, я буду використовувати. Ну, наприклад, в мене має бути, що таке S E O-оптимізація.
І ось тут мені видається, що таке S E O-оптимізація. Таким чином, я набираю потрібні мені слова, і в мене в результаті виходить ось такий список слів. Тепер стосовно а, використання мови я дам невеличку пораду. Значить, дивіться, так як vidIQ він буде витягувати тільки російськомовні слова, зараз просто ще дуже мало україномовного контенту, і він не дуже сильно відрізняє українську мову від російської. Але ви можете піти іншою логікою. Дивіться, ось в мене вийшли ось такі слова російською мовою, я витягнув те, що мені підходить. Я по кожному слову зробив витяжку по даним, скільки це запитів через vidIQ. І тепер я просто перекладаю е, такі слова українською мовою і по ним теж роблю витяжку. Тобто ось це виходить, що це мої ключові слова під тематику, що таке S E O-оптимізація. І там S E O-просування, S E O це, S E O простими словами виходить, S E O це простими словами, що таке S E O-оптимізація. Немає жодного слова про маркетинг. Далі я беру усі ці слова і переношу в розділ теги. У мене вийшло рівно п'ятсот символів. Ми одразу ж отримали рейтинг п'ятдесят із п'ятдесяти. Безпосередньо після публікації відео ви вже можете подивитися, які ключові слова там вам видається. Значить, оця цифра, вона буде постійно змінюватися. Зараз ми вже там по якимось словам YouTube починає нас просувати, але вона буде і падати до п'ятдесяти і рости в результаті до ста, коли а, ваше відео буде вже в топах. Щоб подивитися, на яких позиціях ви вже займаєтесь, ось, тобто у нас вже S E O це видало сто дев'ятнадцяту позицію, S E O простими словами десяту позицію ми по цьому запиту маємо, S E O це простими словами шосту позицію, і ось такі от циферки ми вже маємо. Так, ми вийдемо по всім ось цим запитам.
Якщо це відео було для вас дійсно корисним, будь ласка, віддячте мені лайком, підпискою та невеличким коментарем під цим відео. Всім гарних оптимізацій, всім пока!